Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і я би дуже сильно хотів прокачувати Глоуберта далі, але подивимося зараз по ситуації. Плюс до того всього, по ідеї, в магазинчику, да, нам дають безкоштовний lucky block любові до чотирнадцятого лютого. Правда, чотирнадцяте лютого вже пройшло, ну нічого страшного, зато кредитики ми лутаємо. І, в принципі, вже дуже даже непогано. Чуть-чуть підкачуємося, тут плюс є скінчики непогані. Ось на Шейда прикольний. Ем, на Елі я б не сказав, що прям класний, на Сквіка цікавий такий. Сквікич прям нормас. Так, ну, понятне діло, на Пейпер, на Менді, на всяких отаких от приколів. Едгар цікавенький. Але не сказати би, що він прям мега класний. Макакіч класний. От Макакіч прикольний, Вуконг Макака. Прям круто. Плюс коїни. Ну і, в принципі, халява. Такс, в общем-то, для прокачки ми можемо піти, е, по-перше, лутанути ящики в босах. Ну, я б не сказав, що ці боси мені сильно цікаві. Так, копілка в нас є, ну, копілку я вже давно, давним-давно не граю. Плюс можна піти в ranked режим. Можна в ranked режимі попробувати Глоберта, ще тако потикати. Правда, золото там, по суті, нуби грають. Но, блін, і, звісно, ламання сейфа. Е, тут я б не сказав, що Глоберт буде прям імбою. Я би лучше взяв Джесі та й сніс їх бистро, но ні, підемо все-таки за Глоберта. Будемо пробувати так. Хоча, звісно, для фарма, прям спеціально класного фарма, я би просто би брав Джесі і качав. Шкода, що на ню не було ніяких брелків. Я би от на ню хотів би вибити брелки, щоб, прикинь, турель там мощніша була, да? Або ще якась двіжуха. Оце було б реально крутяк. Ну, ну, що поробиш? Нема так нема. У мене ще типа ФК, ладно, давай до Дінича підконектимося. Я би не сказав, що тут прям взагалі імба буде, ну, грати. Плюс у мене чел просто АФКшич. І я ще й нічого не можу зробити, просто-напросто в соло нічого не можу зробити. Да, в мене чувак просто АФК стоїть. О, проснувся, проснувся. Я йому репорта кину за таку двіжуху. Так, тебе подтяну тебе по-хорошому. Пробую, пробую дамажити, поки дамажу, сам хілюся. Но вона мене взяла і <laughs> своїм зробила, ти поняв? І от хілилась сама від мене. Шелі у мене АФК бой. Так, давай пробую всіх дамажити. Я просто пробую якось відбиватися по максимуму. Но я розумію, що я нічого, по суті, не зроблю. От взагалі нічого. Взагалі нічого, просто не можу нічого зробити. Просто нічогісінько не можу зробити, це капець. І вони хіляться, потихеньку йдуть. А сейфа, а сейфа я не можу хілити. <laughs> Так, я його трошечки тако заставив побоятись мене, но він щас нам знесе спокійнесенько просто базу. Я понімав, що так буде, був би я же Джесі, то я б спокійнесенько просто виграв би гру. Но, бач, на жаль, на жаль, воно так не працює. А, кстати, у них ХП теж дуже мало, но...
Ну, ми встигнемо. Ні, три тисячі хп осталося, чуть-чуть не встигли, просто капець. Ну, я не знаю, я би оцьому репорта дав. Я би отако прям взяв, нажав, тебе зарепортив би. Просто, що ти гріфер. Я не знаю, пацани, це просто, просто обіда. <laughs> Обіда прям конкретно. Ну, просто ще й ламання сейфа, не треба було його брати туди. А от гаряча зона, от гаряча зона сюди, в принципі, можна попробувати. Затестити, як він тут піде. Як він тут піде, аби його ще тільки знайти. Ось він, бо я постійно шукаю його в десятих силах, але у мене на ньому одинадцята все-таки. Так, давай попробуємо підконектитись до макаки. Но до неї ніколи не можу підконектитись, із-за того, що він постійно атаку нажимає, да я підконектюсь, ну. Так, хілку не вийшло нормально нажати, ну нічого страшного. Пробуємо дамажимо Отіса. До цього пацика конектимося. До цього не можу законектитись. Ну, до Френкіча конектись. В принципі, нормас. Ну, ні, не нормас, не нормас, прям вообще не нормас. Так, цього добиваємо. Так, нашого хілю, но не встигаю нормот хілити. Тебе відганяю, конектюся. Давай, братуха, ну помагай! Макакіч! Надо хелпа, макака. Мене Отіс з'їв просто. Пацани, давайте, валіть їх там, давай, я щас прийду, надо допомога. Я конкретно довго біжу. Так, до макаки приконектився, давай. До цього пацика дамажу його як можу, але откисаю просто-напросто від ультимейта. Макака ульту нажав, встиг. Давай, поїхали. Я до тебе сразу конектюсь. Ага, і тебе з'їдають моментом, я поняв. Б'ю перла. Ну нас конкретно жорстко валять. Нічого не можу зробити. Ай-яй-яй, просто нічого не можу зробити. Шарф ще теж нічого не може зробити, но байтить його на ульту. дев'яносто п'ять відсотків ми щас, походу, опять програємо, прикинь. Короче, Глоубер тут не сказать би, що прям мега імба. Ну, хороший. Макака теж взяв, зійшов. Хоча йому не треба було сходити, ну наш. Короче, пацани, <clears throat> да, в ранкет режимі так особо за Глоуберта не розкидаєш. Хоча, якщо просто брати звичайний нокаут, то в нокауті він на цих кубках прям мега імба. Прям от мега-мега імба. Так, давай сразу підконектимося, будемо челу допомагати, але я би лучше Джесі хілив, бо вона все-таки танк. Попробую стрельну, можливо, до когось прицеплюсь, но прицепився до Брока, нормально. Запригую сюди, підхилюю. Все, Пейпер, давай, Пейпер ми задовбуємо і валимо цього. Все, диви, у нас ще все максимально круто. Просто виносимо всіх пациків. До Джекі конектимося і все. Правда, тільки не можу нікого задамажити. Але диви, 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 як хорошо. Підхилюю її. Так, ульту дав, но вона не особо щось помогла. Так. До Пейпер просто конектився, але вона взяла і оцепилася, ти поняв? Свалити не можу. Так, але з'їдаємо, з'їдаємо шарфа, по ідеї, да. Разом з хілкою, разом з усім. Не можу підконектитись. Все, підконектився, кайф. Easy перемога, максимально легко. В принципі, хорошо. Можна йти далі. Зато хоча б вигравати начав, плюс вінстрік, який не який появляється. І можна далі спокійнесенько сидіти качатися. І все у нас стає, слава Богу, дивись. Так, у нас опять Газонюхіч і Ембер з нами, в принципі, непогано. Не знаю, до кого конектитись, но пробую помаленьку, потихеньку до когось конекчусь, когось дамажу.
Надо їх чуть-чуть задовбувати, чуть-чуть пробувати конектитися. Тако сразу підбігаю. І хілюсь, і дамажу. І когось ще тут дамажу. Давай, давай, давай. Отако роблю. Все, хух, вижив. Бо я боявся, що откисну, бо мало ли, мої чуваки можуть взяти, щас все заруїнити. Надо максимально круто жити, максимально довго жити і старатися виносити всіх. Так, до Газонюхи би підконектитись, но не можу. До когось там підконектився чуть-чуть. Так, Газонюхи чого там в ульту закинув. Блін, до нашого цього треба було підконектитись. Щось я протупив в цей момент. Чуть-чуть підхилив, Газонюхича хілим, чуть-чуть тебе хілим. Все нормально, диви, пацанів підхилили і е, виграли гру. Да, бачиш, я максимально нахилив. Я навіть демеджа особо не наносив, бо мені не показали мій демедж, но зато показали те, що я хілив. І це саме головне, бо я саппорт все-таки, я маю хілити, а не ходити всіх розносити. Ну, ігри все, все рівно виграються. Мені здається, Глоберт прям реально щас імба в команді. Коли ти соло граєш, то він не така імба, а коли ти граєш з чуваками, своїми друзями, і у вас класна команда, ви класно зігралися, то я думаю, Глоберт супер класний бравлер для цього. І його можна так дуже легко і класно прокачувати. Хотілося б його вообще на тисячу викачати, але мені здається, це буде дуже складно. Особливо з рандомами це буде мега складно. Ну, можна попробувати, можна попробувати. Так, Шелі у нас опять А Ф К, понятне діло, ну будемо грати з Бо. Ось до Ворона підконектимося. Кольта будемо бити, я танчу. Не даю дамажити цього Бо. І мене з'їдають. Проблема, проблема, проблема. Хорошо, два в один. Проти Пайпер. Проти Пайпер легко буде виграти. Ну, я, я вірю в це, ну, хоча пацани такі, що можуть щас і слитись. Ну ні, слава богу, ні. Слава богу, ні. Значить, все хорошо. Помаленьку, потихеньку конектимося. Сразу ворона, в нього Х П дуже мало, я його доїдаю. Хорошо. Не пойми, куди стріляю, бо вообще попасти не можу. Так, тебе конектим. Ну і все. Кольт нічого не зможе зробити, я цього вихилюю просто ж дуже жорстко. Я отако можу? Ні, не можу. Не встиг. Хотів через гаджет попробувати перелетіти. Не впевнений, чи це взагалі працює, але, в принципі, нормас. Зато він стрік, то йде далі, ми далі перемагаємо. І далі, і далі все, в принципі, дуже даже хорошо. Максимально easy ігри. Ну, понятне діло, що в мене і кубків небагато. сто два два вісім, ти поняв? Все нормально. Шуруємо помаленьку, потихеньку. Так, ну я б насправді той Пейпер підхилював, тому що вона може демеджа вкинути дуже багато. Особливо рандомними плюхами. Ну, давай Брока доїдаємо, Брока треба з'їсти. Так, тебе з'їдаємо, все хорошо, отхилюємося. Тебе хілимо. Все, давай її якось з'їдати помаленьку, тому що вона така. Демеджа може вкинути дуже багато. Ну вона не понімає, вона не понімає, я її просто ще з'їм присоскою. <laughs> Вони вообще не шарять. Обалдеть. Так, Дінич, присосочка.
Присосочка Дінич, нормально, мансуємо. Хілюсь. Тебе можна підхилити. Нормас. Все, Пайпер опять одна осталася. І габела. Обалдеть, який же кайф, який же кайф персонаж. Просто я не можу нарадуватись тим, що я його все-таки вибив. Бо стільки раз уже видавали мені нових і нових бравлерів, і я вообще майже ні, ні на одному не граю, понімаєш? А от Глоуберт прям цікавий. Диви, в мене цих бравлерів ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Даже сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, коротше, десь в районі дев'ятнадцяти-двадцяти бравлерів, за яких я вообще не люблю грати, а то і більше їх даже. Но все рівно, зато така імба попадається, яка просто може ходити виносити. Просто обалдеть. Let's go. Блін, база опять A F K, ну нічого страшного. В принципі, не така важлива гра, правильно? Можна A F K посидіти. Так, пробую сейвитись, пробую сейвитись і нашого хілю, і того дамажу, но можу й откиснути. Так, баз прийшов, нас уже зажимають. Конкретним ходом база би підхилити, но не можу підхилити. Когось дамажу, но не вбиваю. О, тебе от убив, хорошо. Пробую. Коротше, вообще важко. Чуваки просто-напросто A F K сидять. Так що він буде опять A F K сидіти? Да, він опять A F K сидить, ну я поняв. Нам да якось двох відбиватися. Щось проснувся він. Блін, Міплі теж накидає, капець, нас валять, нас валять, прям крепко валять. Так, помагаю базу. Давай цього добиваємо, гамнюка. Поко їмо. Тебе отако робимо, з'їдаємо. Хорошо, надо відкамбечити, надо відкамбечити. Бас прийшов, бас почав грати, ми почали камбечити. Бо вдвох проти трьох це дуже важко. Так, помогти би йому якось. Ну не можу ніяк помогти, по суті. Ну, хілю. Уже непогано. Непогано, що хілю, і всіх виносимо. Все, перемога, бо я вже думав, що за ще. Откинемося. тридцять три тисячі хп нахилив. Це ще вони надамажили менше, ніж я нахилив, ти поняв? Всім вінстріку. Оце хорошо, оце я понімаю. Міфічний. Може, давай вас буде п'ять, шість там. Але ні, двісті паверпойнтів. Все, от на все. І по оцим штукам. Що в нас тут? Ще три можна відкрити. Ну, блін, у мене так мало вже всього пооставалося, не буду я відкривати. Так, що у нас тут тисяча коїнів, хорошо. тисяча коїнів — це круто. І, блін, ти знаєш, двісті п'ятдесят чотири кубаса. Класний перець. Дуже хорошо фармиться. Так. Ну, команда непогана. Щас подивимося, що в нас вийде. Бо по факту в них Френк. Я не думаю, що він щось зможе нам сильне зробити. А може, щось і зможе. Ну, ми отако будемо його стояти на відстані, просто лупашити. Ну, проблема в тому, що щас і мене залупашать тут. А мене тут залупашать. Мене тут щас залупашать. двісті хп в нього осталось, але наших чуваків вообще перебили всіх. А ти гаджета нажав просто на спавні, що, пшей? Іздіваєшся?
Так, одного є. Давай другого хавати. Не зможемо нічого зробити, пацан, давай. Б'ємо Поко. Ну, як б'ємо, хілимо. Ульту ти зря, звісно, віддав, пацан, но ми можемо з ними ще побитися. Ми можемо покамбечити, якщо зараз Газонюхіч опять сюди прийде. Так, до тебе коннект. Прийде, не прийде. Прийде, не прийде. Не прийде. Коннектимося. З'їдаємо. Коннектимося. Так, до тебе підхилити чуть. До тебе хілити чуть. Хілі як можу. Так, Газонюхіч один остався, він щас уб'є нашого, скоріш за все, цього. Поко. Да, він убив Поко. Все, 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 все. Давай, пацан, откисай. Адьос, easy перемога. Прийшлось нахилити двадцять шість тисяч хп. <laughs> Щоб перемогти. Зато сразу плюс стільки кубасів, га? Сразу плюс конкретна капуста прилетіла. тринадцять кубків. Оце я понімаю. Кач іде прям конкретно. Прям от нокаут мені підходить на цьому герої. Мені здається, що ще на ньому можна в геймкраб іти, але геймкраб мені не сильно заходить. Там сильно все дуже сильно міняється. Хтось там якусь помилку зробив, злив всі геми і все, сидите тепер потім. І не знаєте, що робити. Ну, кстати, Лілі, я от прям от не сильно понімаю, що з нею робити. Ну, Джанет чуть-чуть підставляється, получає плюху. Тут ось вже й Ворон, який теж демеджа получає немало. Плюс проти кота дуже, дуже тяжко проти кота грати на Глоберті. Ну, ось, як мінімум, із-за таких моментів. Добре, що в нас є Лілі, яка прикрила би, но вона <laughs> нічого не прикрила, слилася просто, грубо кажучи. Пейпер взагалі не сильно допомагає. І осталося Пейпер проти кота. Оце вже, звісно, попадос. Бо він їй дасть плюху просто з ульти. Хоча, диви, ну, вона по ньому не попадає. Ну, все, він дождеться, пригне щас на нього, все, і хана. Вона до нього підійшла. І все, да. Ну, в принципі, я так і знав, що це буде. І минулий раз, коли в мене був великий вінстрік, проти кота все-таки я і програв. Тому що проти кота реально тяжко. Я, типа, то коннектюся, щось там дамажу, ну, це... Кота дамажу, кстати. Ну, в них всі троє живі. У нас би Лілі підкачати. Лілі підхилити, щас би підхилити ще тебе якось. Не можу я всіх хілити, народ, не можу. Диви, що зробили, той бомби кидає. А та літає, все, походу програли. Хоча Лілі може, Лілі може щось зробити, нічого не робить. Ця кидає ульту в нікуди, пригає до кота, кіт з одної плюхи двох забирає. Коротше, easy програли. Просто easy програли, опять проти кота. Не сказати би, що я тут занубив, ну просто вони таку комбу якусь створили крепку. Дженет, типа кіт напригнув на Дженет, вона почала літати, кидати бомби, кіт почав стріляти з польоту. Це вообще прикол, таке перший раз ще в житті побачив. Якщо ви бачили, знаєте цю тактику, напишіть в коментарях. Ну і будемо завершувати.